Вітаю вас! Мене звати Olena Skomarovska. Я лікарка-психіатриня та психотерапевтка, власниця Центру психотерапії, психіатрії та психології. І ви на каналі, де ми говоримо про ментальне здоров'я простою, доступною мовою. Це відео буде корисне вам, якщо замислюєтесь про психотерапію, але не знаєте, з чого почати, або не розумієте, чим один підхід відрізняється від іншого. Ну що ж, почнемо розбиратись. І почнемо ми з найвідомішого – психоаналізу. Цей підхід базується на ідеї, що багато наших емоцій і рішень виникають з несвідомих процесів. У психоаналізі важливі теми – це дитинство, внутрішні конфлікти, сновидіння та витіснені емоції. Це глибинна, часто тривала терапія, яка допомагає краще зрозуміти себе, підходить тим, хто хоче копнути глибше, хто стикається з повторюваними патернами в житті та сценаріями, або відчуває, що щось не так, але не може це сформулювати. Реальний приклад життя наведу. Жінка 35 років, успішна у своїй професії. Вона регулярно стикається з відчуттям тривоги, роздратованості у стосунках із партнерами та колегами, хоча зовні все виглядає добре. Не розуміє, чому її часто переповнює злість у дрібницях або чому вона обирає партнерів, які емоційно відсторонені. Всі попередні спроби просто заспокоїтись, читання порад у статтях допомагали лише тимчасово. Як психоаналіз їй допоміг? Під час психоаналітичної терапії жінка починає досліджувати свій досвід дитинства. Виявляється, що в неї була емоційно холодна мати, яка часто знецінювала її почуття. Це призвело до того, що вона навчилася придушувати емоції та шукати схвалення через досягнення. Її вибір партнерів та стиль спілкування в роботі – це несвідоме повторення старого сценарію, в якому вона намагається заслужити любов. Когнітивно-поведінкова терапія КПТ – це структурований сучасний підхід. КПТ зосереджується на тому, як наші думки впливають на емоції та поведінку. Тут ви вчитеся помічати автоматичні думки, які викликають тривогу, провину чи інші емоції, і працюєте над тим, щоб їх змінювати. Це підхід з вашою активною участю, приблизно як тренер з фітнесу, який допомагає вам працювати над вашими м'язами. В КПТ психотерапевт виступає тренером, який допомагає вам прокачати ваш мозок.
Психотерапевтичний випадок з реального життя розповім. Молодий чоловік, назвемо його Андрій, 29 років, пережив болісну зраду у попередніх стосунках. Відтоді минуло 2 роки, але щоразу, коли нова дівчина довго не відповідає на повідомлення або змінює плани, він починає панікувати. Мене знову обманять. Я ніколи не зможу довіряти. Краще вже бути одному, ніж знову постраждати, говорить він. Андрій усвідомлює, що його реакції перебільшені, але не може їх контролювати. Через це стосунки не розвиваються. Він або надмірно ревнує, або ж різко відштовхує людину, щоби не дати їй можливості зробити йому боляче. Як допомагає КПТ в такому випадку? Під час терапії Андрій вчиться помічати автоматичні негативні думки, які виникають у ситуаціях невизначеності. Разом з терапевтом вони розбирають приклади. Подія. Дівчина довго не відповідає на повідомлення. Автоматична думка – вона вже з кимось іншим. Альтернативна думка – вона могла бути зайнята на роботі, або прилягла вдень поспати, або ж відвідувала косметолога чи стоматолога тощо. Андрій також вчиться технікам регулювання тривоги, працює над мисленнєвими спотвореннями. Це чорно-біле мислення, катастрофізація, читання думок. Він також веде щоденник думок і поступово перевіряє нові переконання у реальному житті. Через кілька місяців Андрій помічає, що реагує спокійніше, може витримувати невизначеність, довіряти поступово. Він будує нові стосунки з більшою впевненістю та внутрішнім спокоєм. КПТ дає людині інструменти, щоб помітити і змінити деструктивні думки та поведінку. Особливо ефективна при тривожних розладах, реакціях на травму, ревнощах, страхах у стосунках. Гештальт-терапія. Основні принципи розглянемо. І перше це, ви думаєте, це гештальт, вірно? Адже саме так називається напрям психотерапії. До цього ми ще дійдемо, я обіцяю. Перше – це цілісність особистості. Людина розглядається як єдність тіла, розуму та емоцій. Друге – це принцип тут і тепер. Фокус на тому, що відбувається з клієнтом у поточному моменті. Далі це усвідомлення. Клієнт вчиться усвідомлювати свої думки, емоції, тілесні відчуття та поведінку. Це також про контакт і межі. Важливо, як людина входить у контакт з іншими і де розміщує свої психологічні межі.
І, звісно, це про незакриті гештальти. Отже, давайте розберемось, чому саме гештальт. Назва гештальт походить з німецької мови і означає цілісна форма або структура. У гештальт-терапії поняття гештальт означає психологічну ситуацію або досвід, який починається з потреби або емоції і прагне до завершення. Наприклад, розмова, дія, будь-яке рішення. І якщо це щось не завершується, то залишається у психіці як незакритий гештальт. Незавершені гештальти можуть спричиняти і насправді спричиняють інколи сильну внутрішню напругу, а також як наслідок повторювані емоції або поведінкові патерни, поки не будуть усвідомлені та завершені. Терапевт допомагає звернути увагу на ваші емоції, тілесні реакції, способи вибудови стосунків. Це може бути цінно для тих, хто хоче навчитися краще розуміти свої емоції і бути у контакті з собою. Гештальт – це не тільки і навіть не стільки про аналіз минулого та закриття гештальтів, скільки про проживання моменту, власних відчуттів тут і зараз. Екзистенційна психотерапія. Цей підхід зосереджений на питаннях сенсу життя, свободи, відповідальності та смертності. Так, звучить серйозно, і це дійсно так. Екзистенційна психотерапія допомагає людям, які зіштовхуються з глибинними життєвими питаннями та екзистенційними кризами. Її не завжди застосовують при конкретних розладах, а скоріше, коли людина ставить собі питання сенсу, свободи, відповідальності, смерті, ізоляції та прагне глибшого розуміння себе. Ситуація. Ігор, 42 роки, має стабільну роботу, сім'ю, матеріальний добробут. Але останні кілька місяців його переслідує глибоке внутрішнє відчуття порожнечі. «Я ніби все маю, – говорить він, – але не розумію, навіщо я живу. Це все не має сенсу, я втомився, що далі?» Він не має вираженої депресії, не страждає на тривожний розлад, але його турбують питання, чи це все, що мене чекає в житті? Який сенс у тому, що я роблю щодня? Чому мені так страшно думати про старіння і смерть? Друзі не розуміють, бо все ж добре, а поради типу «просто відпочинь» не допомагають. Ігор починає уникати близькості з дружиною, втрачає інтерес до звичних речей.
Як допомагає екзистенційна психотерапія? На сесіях Ігор працює з терапевтом над глибинними питаннями свободи, вибору, смерті, ізоляції та сенсу. Він досліджує свої справжні цінності, які були приглушені гонитвою за зовнішніми досягненнями. Поступово він усвідомлює, що жив за очікуванням інших, а не за власним покликанням. Вперше за багато років він починає ставити собі запитання: чого ж хочу я? Через роздуми, емоційну підтримку та усвідомлення відповідальності за своє життя Ігор починає робити невеликі, але значущі кроки. Змінює робоче навантаження, повертається до давнього захоплення – це фотографія, проводить більше часу наодинці з собою без відчуття провини. Екзистенційна психотерапія допомогла Андрію зрозуміти свої цінності і знайти внутрішню опору. Сімейна або парна терапія. Тут фокус не на окремій людині, а на системі, родині або парі. Терапевт аналізує, як взаємодіють члени сім'ї або партнери в парі, як кожен впливає на іншого. Цей підхід добре працює при конфліктах, труднощах у стосунках, дитячо-батьківських проблемах та співзалежностях. Навіть якщо проблема наче в однієї людини, іноді вона є симптомом порушеного балансу в усій системі. Ситуація. Наталія і Олег. 36 років Наталії і Олегу 38. У шлюбі 10 років. Мають двох дітей. Останні 2 роки постійні конфлікти, образи, віддалення. Олег відчуває, що його критикують і не цінують. Наталія, що все на ній, а чоловік емоційно відсторонений. Обоє вже думали про розлучення, але вирішили звернутися до сімейного терапевта як останній шанс. Як допомагає парна психотерапія? На сесіях обговорюють не лише поверхневі претензії, хто не виніс сміття, чому знову забув про річницю, а і глибинні емоційні потреби. Під керівництвом терапевта вони вчаться слухати один одного без нападу чи захисту, розпізнають повторювані патерни конфліктів. Наприклад, Наталя кричить, Олег віддаляється, Наталя кричить ще більше. Відкривають для себе, що під злістю часто ховається страх бути непотрібним, неприйнятим, нелюбленим. Відновлюють емоційний контакт і співпереживання.
Після кількох місяців регулярної роботи пара починає спілкуватись без взаємного знецінення, створює час для нас, вводить нові сімейні правила, які поважають обох. Сімейна терапія дозволяє побачити динаміку стосунків як систему. Не він винен чи вона проблемна, а є спільний спосіб взаємодії, який можна змінити. Також терапевт допомагає зберігати нейтральність, що неможливо у звичайній суперечці вдома. Отже, як бачимо, підходів багато, і кожен з них працює, якщо він підібраний під вас. Комусь ближче структура КПТ, комусь глибина психоаналізу, а хтось шукає відповіді на екзистенційні питання. Вам не потрібно розбиратись у всьому самим. Адже коли болить зуб, ми не займаємось вивченням стоматології, а звертаємось до стоматолога. З психікою працює так само. Досвідчений психотерапевт допоможе обрати метод, який буде ефективним саме для вас. Якщо вам цікаво розуміти психіку глибше, підписуйтесь на мій канал. Попереду ще більше відео простою мовою про психологію, психіатрію та психотерапію. До зустрічі на моєму каналі!